Пропозиції у відділі сиру. Нагадую, акції будуть діяти з 6 по 12 листопада у всіх магазинах Сільпо по всій території України. Вони називаються цінотижики. Гляньте, рікота за 60 гривень, італійська 250 грам. Дійсно класна пропозиція, мінус 46%. Так її ціна була 112 гривень. Моцарела від молочної гільдії. Тут 125 грам. Ціна за оцю упаковочку 40 гривень, мінус 44%. Далі сир білоцерковський, янтарь плавлений, класичний, в ваночці 180 грам. Ціна зі знижкою 45 гривень. От на нього також гарна знижка 44%. Є ще ось такий сир м'який вершковий з травами від польського бренду Остравія 60 гривень за 135 грам. 40 Дейлі. Сир Дейлі, Маасдам, нарізаний слайсами. Ось такий. Ціна за 150 грам 80 гривень, замість 134. Сир премія Тільзит 50% жиру. Ціна за кілограм 299 гривень замість 549, 46% знижки. Ну, ось так він виглядає. Його причому нарізали слайсами, він нарізаний шматочками. Тут ще, бачите, стара ціна стоїть 549, але якщо ви на касі проб'єте, то він вже буде битись по 299 гривень за кілограм.